Доброго дня! Я сьогодні їду весь день. У мене багато справ. Я вчора вночі... Зараз я ще тут кучу всього треба мені відповісти, зробити. Я вчора вночі купила дуже сильно класне навчання. Воно називається... Я вчора скидала Зої, ми ще півночі переписувались. Воно називається... Зараз я вам скажу. Не знаю як. Куратор метасистемної психології реальності. Це навчання, яке я купила у Південно-Африканській Республіці. І це друге навчання, яке я там купила. 4 роки мені відмовляли у них в навчаннях. 4 роки, уявіть собі просто. Вони не допускають взагалі туди людей, якщо дуже сильно чесно. І перше навчання попало по рекомендації, а друге навчання я попала не по рекомендації. Я просто заповнила бланк, і мені написали, що ми вас запрошуємо. Но я стикнулася з оплатою. І стикнулася з оплатою, хто в Болгарії має підприємницьку діяльність, я не знаю, як у вас, але коли інформаційна діяльність, інформаційні консультативні послуги, психологія, там дуже багато всього, що в мене написано, там треба перші 3 роки підтверджувати, що ви живете, проживаєте в Болгарії, що ви будете користуватися цим рахунком наступний рік, і дуже багато моментів. Я вчора стикнулася з тим, що я така дуже сильно задоволена сплатити з болгарського рахунку і не думати нічого про навчання, а я не можу сплатити. Гроші не пересилаються, взагалі вони там є, але та кнопочка, де кудись їх переслати, вона така, знаєте, бліденька, як я називаю, неактивна. Я зв'язалася з юристом. Ну, от знаєте, я ніколи не засуджую в жодному разі, але які вони всі повільні. От які вони всі повільні. Ну, це ж, може, це так правильно жити, я не знаю. Це мене носить, як не знаю що. І він сказав, що так, нам треба підтвердити. І я от біля Бургаса, вже було в Бургасі, було багато людей, мені треба це все підтверджувати. Тому сьогодні і фінансовий тренінг, і перша консультація, яка в мене будуть з авто, тому що варіантів, <laughs> да, болгари дуже повільні. Ну, правда, ну, мене це не злить. Ну, насправді, я просто спостерігаю і думаю, можливо, так треба, ну, можливо, це так правильно. От бути, ну, аж такими. Оце от. І у мене юрист пішов вирішувати питання, і він сказав, що якщо треба буду я повинна бути десь поруч, щоб не дуже сильно довго, тому що якщо вони довго будуть чекати, вони не можуть перенести зустріч. А перенести зустріч не можуть і на березень, розумієте, бо їм так собі захотілося. Тому я на ходу ці дні, але хочу вам сказати дуже крутий момент насправді. Я їздила з Настею Юмашевою, це одна з моїх учениць, а зараз ми дуже гарно спілкуємося, у нас дуже багато спільних інтересів.
І вона з багатьма моментами ми от стикаємося. Я їй на днях розказувала, на днях це в листопаді, розказувала про те, що я давно не купляю дуже сильно такі об'ємні навчання, що я вибрала для себе купляти навчання лише в Академії нейропсихології в Аргентині, що я краще оплачувати буду бібліотеки, буду в бібліотеках брати знання, що я не впевнена, що дуже багато навчань кураторських мені потрібно, я купляю дуже багато маленьких навчань, консультацій, методик. Із таких масштабних, які я купляла по 200, по 300 тисяч, не у гривнях, я от якось після листопада минулого року, 24-го, от таке дуже сильно дороге, щось нічого не брала. Ну, навчання саме наставництво були різні ціни. І я їй лише в листопаді порозказувала. І от 4-5 день, да, цього року, і у мене всі навчання дуже сильно з інших категорій вартості, ніж у мене були. І ми вже з нею їхали сьогодні, сміялись. Кажу їй, ти уявляєш, от тобі не можна нічого казати. Я лише щось скажу, зразу якісь моменти відбуваються. А з нею правда. От я там сказала про один момент, що я, мабуть, таке би хотіла. Зразу відбулося. Їй треба просто сказати. Розумієте, вона якийсь у неї чарівний пилок. Вона посипає людей і все здійснюється. А вона мене задовбує в прямому сенсі цього слова, бо я у неї в сесіях. Вона проводить авторські сесії, вони дуже сильно такі унікальні в різних моментах, і вони є з моменту чогось витягувати, є з моменту адаптаційних форматів, є з моменту зміни сценарію, багато зміни сценарію. І мені дуже подобається. Я колись в березні минулого року, 25-го, коли ми були з нею разом на тренінгу в Італії, купила у неї 10, по-моєму, сесій, чи скільки, не пам'ятаю. Пройшла 5 чи 6. У мене дуже багато чого з того стало прекрасно розумітися в моєму житті. І ми призупинили сесію. <laughs> Ми сьогодні їдемо, вона каже, коли ти прийдеш в сесію? Я кажу, ну, я розумію, що мені потрібно, а вона ж дивиться мої прямі ефіри, каже, мені оце твоє ми купили, ми знайшли, ми зробили, каже, ти і твоє величество, каже, вже надоїло. Я кажу, я вже слухаю, каже, як твій терапевт цю всю історію, каже, є ти. І ми з нею говоримо про це. І я кажу, давай, я буду 24-го їхати в Україну, і ми з тобою заплануємо сесію, я буду собі зупинятися в дорозі, ми з тобою за 20, 30, 40 хвилин проведемо сесію, я поїду далі. Тому що я всі сесії, які в неї проходила, всі були в дорозі, я кажу, мені дуже сильно подобався ефект, переносимо це. І я розказую і кажу, Ну, ми будемо в дорозі. Ми – це хто? Я і моє величество знову, тому що буду я сама їхати в дорозі, а не хтось зі мною ще буде їхати. Вона з мене вже сміється, каже, ми, певно, до 24-го не чекаємо. То в мене, знаєте, малюється ще один дев'ятий наставник, який хоче мене довести до завершення сесії у всіх форматах. Ну, що я вам хочу сказати насправді? Всі моменти, от ми сьогодні стикнулися з однією ситуацією з Настю, де дуже сильно дивна реакція людей, по-перше, в багатьох варіантах. І дуже сильно помітно, як люди бояться визнати себе, що вони собі щось не дозволяють. От це насправді дуже велика проблема. Люди бояться визнати собі, що вони собі чогось не дозволяють, що лише в них проблема, що лише від них залежить, як вони отримують результат, і лише від них залежить їхнє життя. І коли люди себе так поводять, це не викликає жалості, розумієте? От це дивує, але це не викликає жалості. Я для себе зрозуміла на сьогоднішній день, що я перестала взагалі жаліти людей. Я і так не дуже сильно жаліла людей. А зараз от я замічаю, що я взагалі їх перестала жаліти і дивлюся на варіанти того, що кожен сам має те, що він хоче на сьогоднішній день. І ніякі інші обставини, крім вашого бажання і ваших дій, на це не впливають. От я навіть подивилася на варіант, коли я розказувала про експрес-курси по кураторству, да, експрес-навчання, які будуть за тиждень, ви маєте сертифікат нового напрямку. І мені дуже багато людей написали, що це дуже сильно круто, це дуже класно, це дуже дешево. Но, мабуть, я або мій мозок не готові до того, щоб отримати ще такий масштаб знань. Так не буде готовий ні мозок, ні ви. Дивіться, результат отримується на тому, що ви йдете проти вітру, пливете проти течії. На тому, що ви для себе приймаєте рішення йти через свій супротив, через небажання, через ще якісь варіанти. Лише так відбувається результат. Не буде у вас результату від того, що ви лежали на дивані, дьоргали ножкою, і хтось такий проходив мимо вашого вікна і вирішив вам на балкон закинути пачку доларів. Не буде такої історії. Це завжди про якийсь супротив, де я не хочу, але я це роблю, мені не подобається, але я мушу з цього вийти. Я не впевнена, що я кудись хочу рухатись в цьому напрямку, але я беру і рухаюсь, тому що не знаю другого напрямку. Це все абсолютно про те, щоб рухатися. Рухатися. А ми, дивіться, на що перекладаємо відповідальність. Я це В фінансових тренінгах помітила, бо я ж читаю все, що там пишуть люди. А ми знаєте, що робимо? От ми використовуємо фразу «гроші приходять» або «гроші йдуть». Да? Гроші тікають крізь пальці, як вода. Ну, у них немає ніг і рук, давайте буквально подивимося на цей варіант. Такого немає. Гроші ми отримуємо і гроші ми віддаємо. І коли ми приходимо до стану, що гроші не приходять і йдуть, да? Перекладання грошей на перекладання відповідальності на гроші. Гроші до мене не прийшли, а гроші від мене пішли. Да? Ну, в такому варіанті. Мозок сприймаєш це, <laughs> мені потрібно все без анонсів. Мозок сприймаєш все отак, як ви це озвучуєте. Гроші пішли, прийшли, пішли. А вони якби ходити не можуть. Да? Давайте вже будемо дуже сильно в дитячих термінах говорити. Але гроші не ходять, ми гроші отримуємо і гроші віддаємо. Коли ми йдемо в варіант «я гроші отримую, я гроші віддаю», я не гроші приходять, а я гроші отримую, я гроші віддаю. Значить, відповідальність на мені, значить, щось там зі мною не так, якщо я гроші не отримую і я не маю що віддати. І коли люди приходять до цього усвідомлення, що я в центрі цієї всієї схеми, що відбувається в моєму житті, не гроші приходять, відходять, не можливості приходять, вони не з'являються. Ви отримуєте можливість, коли ви готові піти її взяти, і ви упускаєте можливість, да, втрачаєте можливість, коли ви її не взяли. Все. От почніть використовувати такі слова, правильні слова. Тоді буде трошечки по-іншому у вас сприйматись все в вашому житті. Та це буде неприємно. Я зразу кажу, це буде неприємно. Тому що це призводить до того, що вам треба буде визнати, що ви в нічого не роблені, да? Щоб таке зробити, щоб нічого не зробити, да? Щоб гроші прийшли. Мозок він сприймає все так, як ви сказали, і він такий думає, щоб гроші прийшли. Вони не можуть прийти. Ну, не можуть. У них нема ніжок, щоб не прийшли. І, відповідно, мозок включає вам програму безгрошів'я, дефіциту і нестачі дуже багато всього. Тому не мозок вами керує, ви керуєте мозком. І ви керуєте мозком дуже часто неправильно. А для того, щоб керувати правильно мозком, треба цьому вчитися. Вчитися треба. Це треба вивчити, розумієте? Як ми вчилися ходити, ставали і падали, як ми вчились ложку тримати, десь там розляпували і так далі. Як ми вчилися читати, як ми вчилися водити авто. Треба вчитися. Працювати своїм мозком. Вчитися. І це дуже важливий момент. А ми цього не хочемо робити. Я зараз за 20 хвилин проведу тренінг, і в 13:20, можливо, 13:25 вийду до вас, бо я все одно сижу і чекаю повідомлення від юриста, чи треба я в тому банку, чи мене в тому банку не треба. Всім хорошого дня!